Разом граємо, мову розвиваємо. Дивовижний світ комах. Як Соломійка з Гавчиком в гості до комах завітали та всі завдання виконали. Одного разу Соломійка разом із Гавчиком вирушила на прогулянку до лісової галявини. Небо було блакитне-блакитне, пташки щебетали, а навколо літали метелики й бджілки.
Подивися, Гавчику, скільки навколо комашок. Ав, ав, їх тут дуже багато. Ав.
Раптом перед ними з'явився яскравий метелик. Він змахнув крилами, і навколо все закрутилося, засяяло. Коли все стихло, Соломійка й Гавчик стали маленькими, як мурахи.
Ав, що трапилося? Чому все стало відразу таким великим? Ав! Здається, Гавчику, що це ми зменшилися. Ав! А що ж робити? Ми що, такими і залишимося? Ав! А як же бабусині пиріжки? Я що, їх не зможу більше скуштувати? Ав! Не засмучуйся, Гавчику. Давай в когось запитаємо, що нам потрібно зробити, щоб повернутися додому.
Вони озирнулися та побачили гарного метелика, який поважно сидів на квітці та спостерігав за ними.
Он дивись, Гавчику, який гарний метелик. Давай в нього про це і запитаємо. Ав, я Гавчик, а це моя подружка Соломійка. Ав, а як тебе звати? Ав, ав.
Вітаю! Мене звати Мелі.
Мелі, ви випадково не знаєте, що нам потрібно зробити, щоб повернутися додому?
Звісно, що я знаю. Ви зможете повернутися лише тоді, коли виконаєте чарівні завдання.
Ав, а що ж це за завдання? Ми вже готові його виконувати. Ав!
Ходімо, я запрошую вас у світ комах. А завдання вам будуть давати комахи, яких ми зустрінемо на своєму шляху.
І вони рушили в дорогу.
Вони побачили мурашник, біля входу якого стояла мураха і радо їх вітала.
Вітаю вас! Я мурашка-трудівничка, а це мій дім мурашник. Тут ми працюємо всі разом. У нас немає ледарів, кожен має свою справу.
Яка злагоджена робота! Гав! Трудівничко, а чи ти маєш завдання для нас? Гав, гав!
Моє завдання буде таке. Вам потрібно промовити чистомовки, але не прості, а про комах.
Гав! Чудово! Ми любимо промовляти чистомовки. А ти, Соломійко, знаєш чистомовки про комах? Гав, гав! Звісно ж, я знаю такі чистомовки. А ви, малята, нам з Гавчиком допоможіть їх правильно промовити.
Чистомовки про комах. Ашка, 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 в мурашнику живе мурашка.
Повторимо ще раз.
Ашка, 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 в мурашнику живе мурашка. Чок, чок, чок. В траві живе світлячок.
Повторимо ще раз.
Чок, чок, чок. В траві живе світлячок. Елик, елик, елик. До квітки летить метелик.
Повторимо.
Елик, елик, елик. До квітки летить метелик. Ла, ла, ла. Принесла нам мед бджола.
Повторимо ще раз.
Ла, ла, ла. Принесла нам мед бджола. Ар, ар, ар. Прилетів до нас комар.
Повторимо.
Ар, ар, ар. Прилетів до нас комар. І вони рушили далі. Мелі привів їх до вулика. Там літали бджілки, збирали пилок та носили нектар.
Вітаю вас! Я бджілка. Мене звуть Жужа. Ми не просто робимо мед, ми ще й запилюємо квіти.
Гав! Вітаю, бджілко, а випадково у вас немає завдання для нас, бо ми дуже хочемо повернутися додому. Гав!
Так, в мене є таке завдання. Ви повинні розповісти про комах.
А я знаю гру, яка навчить нас правильно розповідати про те, якими бувають комахи. Ав, тоді давай швидше розпочинати. А ви, малята, допомагайте нам. Ав, ав.
Мовленнєва вправа. Комахи які? Малята, уважно подивіться на малюнки і спробуйте самостійно сказати, якими можуть бути комахи. А допоможуть нам в цьому, як завжди, малюнки. Давайте їх роздивимося. Це зображення буде позначати комашок. А цей чоловічок буде позначати питання, які в цьому квадратику будуть з'являтися малюнки-підказки, які нам і допоможуть розповісти про комах. Комахи які? Давайте визначимо їх розмір. Вони маленькі. Промовимо: комахи маленькі. Комахи які? Розкажемо, якого вони кольору. Вони різнокольорові. Промовимо: комахи різнокольорові. Комахи які? Подивіться на цей малюнок підказку. На ньому зображена бджілка. І ми знаємо, що всі бджілки працьовиті, тому комахи будуть працьовиті. Повторимо: комахи працьовиті. Комахи які? Дивлячись на цей смайлик, ми можемо сказати, що вони веселі. Повторимо: комахи веселі. А тепер спробуємо розповісти, якими бувають комахи. Комахи маленькі, різнокольорові, працьовиті, веселі.
Розумнички, ви впоралися.
Промовила бджілка і полетіла по своїх справах. А наші друзі рушили далі. Метелик Мелі повів їх на галявину, де на них вже чекав коник.
Вітаю вас, друзі! Мене звуть Скочик, і в мене також є для вас завдання.
Вітаю, Скочику. А що це за завдання?
Ми дуже любимо грати в хованки, тож і ви пограйте разом з нами.
Ав, ми згодні, адже це допоможе нам повернутися додому. Ав. Малята, допоможіть нам швидко віднайти комах.
Дидактична гра «Знайди комаху».
Малята, комахи вирішили пограти з нами в хованки. Давайте спробуємо їх віднайти. Де заховалася бджілка? У вулику, скажемо повним реченням, бджілка заховалася у вулику. А де заховався метелик? Правильно, він заховався за пеньком. Скажемо повним реченням, метелик заховався за пеньком. А де ж заховалося сонечко? Під ялинкою. Скажемо повним реченням, сонечко заховалося під ялинкою. А де стоїть мурашка? Біля мурашника. Скажемо повним реченням, мурашка стоїть біля мурашника. А де ж заховався коник? В траві. Скажемо повним реченням, коник заховався в траві.
Молодці! Ви впоралися зі всіма завданнями. Настав час повертатися.
Він змахнув крильцями, і Соломійка з Гавчиком знову стали звичайними і опинилися на тій самій галявині, на якій були, а навколо літали комашки.
Гав, тепер я не буду лякати бджілок. Гав. А я не буду ловити метеликів. Вони ж такі важливі та красиві.
Відтоді друзі завжди обережно ставилися до комах. Не топтали мурашників, не ламали травичку і навіть залишали крихти хліба для мурашок. Бо тепер вони знали, комахи не просто маленькі істоти, вони справжні помічники природи.